Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Три поради на день». Обирайте вашу колоду. Темний особняк, Золоте королівське таро і таро світла й тіні. Сподіваюсь, ви вибрали і зараз ви отримаєте свою пораду на день. Отже, той, хто вибрав перший варіант. Порада для вас. Вісім пентаклів. Карта обов'язкової рутини. Потрібно рухатись, не задумуючись, робити якусь роботу, але робити її точно. У вас тут не про вибір, тут не про питання робити чи не робити, тут однозначно робити, і результат обов'язково буде. Тут якраз, це знаєте, як карта спортсмена, спортзала, я не знаю, тут будь-кого, письменника, тут якийсь такий проєкт і така діяльність, яку необхідно робити щодня. Ти не можеш зупинитися на півроботі, тому що це карта майстра, це карта процесу, виготовлення якоїсь історії. Чим ця карта марудна інколи, ну, не те, що день сурка, в принципі, не день сурка, він тут з ажіотажем працює, робить, йому це подобається. По-перше, це робота, яка і винагороджується часто фінансово. Карта бухгалтера, якісь бухгалтерські звіти. В цій роботі, крім того, що вона рутинна, дуже важлива точність, дуже важлива. Бачите, тут якби, ну, тут механізм, тут не можна на авось. А від цього залежить результат і оплата труда. Але в цій карті є стабільність. І якщо хтось запитував, чи буде у мене робота, чи мене там не виженуть, чи не скоротять, чи щось, карта стабільності. Інколи ще це карта ремонту, або тут, ну скажімо так, щось треба перероблювати, щось доробити, щось зламалося, щось відремонтувати. Це карта, коли, ну, ти реально, це не та ситуація, ти можеш робити, можеш не робити, ти мусиш робити. Тому хто вагався, щоб, ну, вперед, закочуємо рукава і вперед. Результат вас порадує. Другий варіант, ця колода, хто задумав, світло і тіні.
Четвірка жезлів. Красива карта, карта сім'ї, воз'єднання сім'ї. Тут буквально просто про сім'ю. От тут карта про квартиру. Але ж четвірка жезлів має ширше значення. Це карта колектив, колектив як сім'я. Тут ще на дні колоди так красиво туз кубків. Люди об'єднані однією ідеєю. Тут суть сім'я. Це можуть бути друзі, це може бути робочий колектив. Але ви розумієте одне одного з півслова. Тут не потрібно нікого переконувати, щось доводити, щось просити. Четвірка жезлів часто невеличка пауза перед завершенням роботи. Це коли ви можете собі дозволити паузу, відпочити. Але це не четвірка мечів вимушена зупинка, а це просто пауза і ще чуть-чуть, і фінал, і весілля, або і дороблена робота. Але тут, як ви збираєтеся з силою, ви себе можете побалувати, ви можете трішки відпочити в кайф. Тут необхідно кайфанути. Тут, розумієте, жезли – це вогонь перед якби останнім стрибком, новим стрибком, новим етапом. Позитивне значення має карта. У когось буквально, от зустріч з сім'єю. Можливо, воїн приїде в відпустку. Це так, до речі, і виглядає інколи як відпустка. Коротка, невелика. В будь-якому випадку люблю цю карту. Четвірку жезлів я люблю. Це люди об'єднані ідеєю або буквально сім'єю, спільною метою. Не треба нікого мотивувати. Всі горять. Всі горять однією ідеєю і одним змістом, живуть одним сенсом і змістом. Або момент, якщо дивиться людина, яка зараз одна, дозвольте собі відмітити невеличкі свої заслуги. Ви молодець. Дозвольте собі невеличкий відпочинок. Щось вже зроблено і ух, і далі ще більше і краще. Третій варіант. Світло і тіні. Порада для вас. Тут теж карта сім'ї. Так цікаво. Слухайте, хтось з сім'ї здалеку приїхав, я не знаю, дивиться людина одна й та сама. Тут 8 пентаклів, необхідно працювати, шістка кубків. Зустріч з друзями, з тих, кого давно не бачили, з родичами. Теж, дивіться, друзі, собака, друг, щирість, це приємні спогади.
Це приємна дуже компанія, це момент, коли ви можете розслабитися, пожартувати, посміятися, погортати, грубо кажучи, альбом зараз ніхто не гортає, зараз дивляться на мобілках всі фото. Тим не менше, відправитися в якусь невеличку подорож, зайнятися спільною справою, але це не в напряг, розумієте? А в кайф. Тут взаємна емоційна підтримка. А якщо ми говоримо про роботу, повернення до старої діяльності, та, яка гріє душу, ту, яку ви вже знаєте, в новому контексті, новий виток, але це приємна робота, приємна діяльність, а все, що нам приємно, має по ітогу результат. Тому віддавайтеся емоціям. І якщо у вас сьогодні є бажання комусь зателефонувати, от когось ви згадали, подзвоніть. А можливо, людина потребує допомоги, а можливо, вона давно чекала вашого дзвінка, а сама щось не може, не знає. Тут гарантовано потрібно зустрічатись. Якщо ви втомлені, не знаєте зустрічатись, не зустрічатись, тут зустрічатись, тут йти на контакт. Бо дуже приємна, класна буде зустріч, яку ви потім будете ще згадувати і згадувати. Тепло, яка вас буде живити надалі, майбутнє. Ось такі були три поради на сьогодні. Я вам щиро дякую за увагу. Пишіть, що у вас програється, який варіант обрали. Записуйтесь до мене на консультацію. Приходьте навчатися до мене. Всі контакти, вся інформація в закріпленому коментарі і в описі до відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.